Доброго вечора, дорогі дітки, любі хлопчики і дівчатка. Послухайте гарну казочку про дівчинку Наталочку та про сріблясту рибку. У гірському глибокому озері жила маленька срібляста рибка. По тому самому озеру плавав великий лебідь, красень лебідь з довгою шиєю і могутнім дзьобом. Одного разу зустрів лебідь рибку і хотів її з'їсти. Стала срібляста рибка проситися: "Не їж мене, лебедю, красеню, білокрилий, велетню, чорнодзьобий". Сказав тоді лебідь: "Дістань мені черевички, бо лапи мої у воді мерзнуть. Дістанеш, тоді я тебе не їстиму. Не дістанеш, вибачай, і з'їм". Швидко попливла рибка по озеру шукати черевички. Кругом побувала, на дно спустилася. Ніде черевичків для лебедя не знайшла. Підпливла вона тоді до берега під очерет та й заплакала гірко. Почула той плач жабка-скрикотушка і питає: "Рибко срібляста, чого ти плачеш?" Розповіла рибка жабці про своє горе. "Я тобі допоможу, — сказала зелена жабка. Зачекай мене тут, зачекай, зачекай, я швиденько". Залишила рибку між очеретами, а сама жабка на берег виплигнула і заквакала: "Ква-ква, ква-ква, ква-ква". Почув це горобчик-молодчик, що сидів на високій вербі, і у відповідь зацвірінчав: "Цвірінь, цвірінь, цвірінь, цвірінь". Розповіла жабка горобчикові про біду сріблястої рибки і попросила допомогти знайти їй черевички. Полетів тоді горобчик-молодчик у садок, де гуляла маленька, гарненька, розумненька і дуже добра дівчинка, яку звали Наталочка. Як довідалась Наталочка, що лебідь рибку хоче з'їсти, швиденько принесла горобчикові свої червоненькі черевички і наказала: "Лети швидше, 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 щоб рибку врятувати". Горобчик-молодчик полетів і віддав черевички зеленій жабці, скрикотушці. Жабка плигнула у воду і подала їх рибці сріблястій. Зраділа рибка, зараз же попливла до лебедя. Черевички ті лебеді ну дуже сподобались. І він пообіцяв тоді рибці сріблястій, що не буде її чіпати.
Переказала свою подяку срібляста рибка жабці скрикотушці, а жабка горобчику молодчику, а горобчик гарній дівчинці, щирій і щедрій Наталочці. На цьому і казочці кінець. А хто з вас слухав, молодець. На добраніч, любі дітки.